Рибацюги, хочу з вами поділитися новинкою, яка в мене з'явилася. Отримав чехол від Bounty для вудлища 13-футового. Це просто, я не знаю, це просто шикардос. Ну, якість огонь. Топова якість Bounty, як завжди, на висоті. Ось мій фішеровський чехол. Тут відразу так видно неозброєним оком, що тканини зовсім різні. Тканина тут настільки плотнюча, настільки якісна, ну тобто її зносу, мабуть, взагалі не буде. Вона просто, ну, я не знаю, ну, ви взяли в руки, ви розумієте, за що ви заплатили кошти. Це по-перше. По-друге, бачите, він трошки відрізняється. Да? По формі трошки він не такий тут широкий, вузенький, і в ньому ось, ви як його трогаєте, ну це сплошний, він повністю заповнений наповнювачем. На відміну від нього, цього, я і казав тоді раніше, що там вудлище вставляєте, воно бовтається. Ну, тобто є там багато запасу. Тобто там підкладки дуже мало поклали. І в цьому в чохлі не вистачає внутрі стяжок для того, щоб зафіксувати вудлище. Тут стяжки, в принципі, не потрібні, але у Bounty є там така штука дуже цікава, дуже зручна, я вам потім покажу. Є у них стяжечки для вудлища верхня і нижня. І нижня, причому тримає, там можна годівничку не знімати звідти. Або грузилка, тобто, що тут по наповнювачу? Він настільки його тут багато, що, ну я не знаю, хочеться самому туди, знаєте, залізти і погрітися. Там настільки комфортно буде вудлищу, ну, то дуже класний, якісний чехол, всім рекомендую.